Ви коли-небудь помічали, як перші кілька миттєвостей після пробудження задають настрій на весь день? Більшість людей тягнуться до своїх телефонів, перевіряють повідомлення або починають турбуватися про завдання, навіть не встигнувши подихати. Але те, як ви розмовляєте з собою щоранку, має потужну силу. Це формує вашу енергію, ваш спосіб мислення та те, як ви стикаєтеся зі світом. Сьогодні я хочу поділитися з вами 5 простими, але потужними речами, які ви можете повторювати собі щоранку. Ці твердження натхненні позачасовою мудрістю. Включаючи вчення Будди, вони мають силу принести більше спокійної впевненості та ясності у ваш день. Тож зробіть глибокий вдих і почнемо. По-перше, я вдячний за цей новий день. Кожен ранок – це дар, але ми часто забуваємо про це, захоплені нашими рутинними справами та турботами. Будда колись сказав: «Давайте встанемо і будемо вдячні за те, що ми сьогодні багато чого не навчилися. Принаймні, ми трохи навчилися». Коли ви прокидаєтеся, перш ніж перевірити телефон або подумати про свій список справ, просто скажіть собі: «Я вдячний за цей новий день». Відчуйте цю вдячність у своєму серці, за ваше дихання, за ваше тіло, за можливість почати все спочатку. Вдячність – це основа, вона відкриває ваш розум і пом'якшує ваше серце. Спробуйте це перш ніж вставати з ліжка. Зробіть 3 повільних глибоких вдихи та мовчки повторіть цю афірмацію. Почніть свій день, ґрунтуючись на вдячності. По-друге, я відпускаю вчорашній день. Те, що сталося вчора, це через суперечки, помилки, стрес, вони належать минулому, але багато хто з нас прокидається, все ще несучи тягар вчорашнього дня, і цей тягар виснажує нашу енергію. У буддійській мудрості прихильність до минулого є одним із коренів страждань. Тож щоранку нагадуйте собі, що я відпускаю вчорашній день. Відпустіть жалі, гнів, смуток. Уявіть, як вони розчиняються. З кожним видихом дайте собі свободу почати все спочатку сьогодні, тому що кожен ранок – це маленьке переродження, шанс вибрати спокій замість болю. По-третє, я спокійний і контролюю свій розум. Світ випробує вас сьогодні стресом, викликами, відволікаючими факторами, але пам'ятайте, я спокійний і контролюю свій розум. Будда може керувати вашим розумом, або він керуватиме вами. Ваш розум може бути вашим найкращим другом або вашим найкращим ворогом, і вибір за вами. Тож, перш ніж почнеться хаос, закріпіть себе в цьому твердженні. Відчуйте спокій у собі. Знайте, що, що б не відбувалося зовні, у вас є сила обрати спокій усередині.
Спробуйте посидіти в тиші хоча б одну хвилину після пробудження, просто дихаючи та нагадуючи собі про свою внутрішню силу. По-четверте, я відповім добротою сьогодні. Доброта – це не лише те, що ви робите, це те, як ви себе поводите, як ви говорите, навіть як ви думаєте. Коли ви починаєте свій день з наміром доброти, ви змінюєте свій світ і світ навколо вас. Скажіть собі: я відповім добротою сьогодні, чи то з родиною, колегами, незнайомцями, чи навіть з вами самими. Будда сказав, що ненависть не припиняється ненавистю, а лише любов'ю. Це вічне правило. Обираючи доброту, ви розриваєте цикл негативу та сієте насіння миру. Перш ніж вийти з дому, уявіть собі хоча б один добрий вчинок, який ви зробите сьогодні. Яким би незначним він не був, цей простий намір може змінити енергію всього вашого дня. 5. Все тимчасове, тому я насолоджуватимуся цим моментом. Життя завжди змінюється, хороші часи, важкі часи, ніщо не триває вічно. У буддизмі це називається аніка або непостійність. Тож щоранку нагадуйте собі, що все тимчасове, тому я насолоджуватимуся цим моментом. Якщо сьогодні насичений, це мине. Якщо сьогодні спокійний, це теж мине. Але зараз це дихання, цей схід сонця, цей шанс бути живим, він ваш. Цінуйте його. Як каже старе прислів'я, ніщо не вічне, крім змін. Тож замість того, щоб чинити опір, прийміть цей потік життя. Будьте присутніми, будьте вдячними, будьте живими. Ці 5 простих фраз можуть здатися дрібницями, але вони мають велику силу. Вони можуть перезавантажити ваш менталітет, пом'якшити ваше серце та підготувати вас зустріти день зі спокоєм та впевненістю. Тож я запрошую вас спробувати промовляти ці афірмації щоранку протягом наступних 7 днів. Спостерігайте, як вони змінюють ваш настрій, вашу енергію, вашу взаємодію. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.